Вітаю всіх! Продовжуємо з Галицько-Волинське князівство намагатися визволяти світ. <laughs> У нас велика ця експансія поки що. Чекаємо, я думаю. Покращимо столицю, якщо можливо. Це можливо, тому покращуємо. Переваги, переваги тут набираю. Радників не забуваємо перевіряти. І ставити, якщо, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, можете не ставити. Ну, це, ну, це на, роз, на розсуд кожного. Кожен сам собі як господар. Забудовуємося, скажімо так. Стіна не стіна, Яценюка не Яценюка, але забудовуємося. До речі, якщо хто не знає, щоб виділити так область, то треба натискати не ліву кнопку мишки, а колесо мишки. Це так цікава порада, якщо хто не знає. Ну, це все не просто так я роблю. Думаю, що в цій серії ми можемо зустрітися з коаліцією. Є на це наміри. Тому все можливо. Так, ми тут просто дивимося. Може створити армію, я дивлюсь, третю. Доповнити ці дві. Третю створити.
Я нажимаю Shift, і воно зразу п'ять робить одиниць, щоб не клацати вісімдесят разів. <laughs> Бо то трошки ну, не дуже. Тому користуйтесь, якщо це вам корисна порада. Думаю, думаю, корисна порада, на мою думку. Збираємо армію. Одну, другу. Я думаю, що варто зробити третю армію. Мабуть, так і буде. Так, так. Ось збираємо нашу армію. Це буде у нас вже три армії. Ну, поки що дві. Так, беремо. Кидаємо підрозділи так, щоб було плюс-мінус рівні армії. Трошки не так промазав. <laughs> Так. Прикріплюємо обов'язково генералів до. Ну, туди, в куточок. Так, не прибиваємо до стіни, але так, третя армія у нас буде зроблена пізніше. Маю на увазі така сама за чисельністю, як ті дві. Тому що вона, вона там закрита в нас в цьому в провінції. Ми вже нормально так довчуваємо оці спадщину оцю. Думаю, що ми в цій серії доб'ємо її до кінця. Ну, або майже доб'ємо до кінця. Нові закони — це завжди добре. Зараз візьмемо його, вони дають бонуси. Це дуже це непогано, це добре. Так, беремо перевагу якусь, яку-небудь, максимальну кількість золота. Хороша перевага. Можемо прокачати якісь академії. Оп-оп-оп.
Качаємо все-таки. Так. Думаю, що в наступній серії, не знаю, чи в цій, чи наступній, чи в наступній, мабуть, в наступній, ми прокачаємо повністю військову академію і військову академію для генералів, щоб остаточно затвердити наш, наше е, домінування у військовій справі. Щоб зробити четверту таку саму армію на вісімдесят тисяч і просто всіх розвалювати. Ми трошки перевищили ліміт. Зараз приберемо трошки. Так, все добре у нас. Зараз ми, думаю, будемо бити Франконію, Саксонію. Так, рухаємося до кордону. Ми просто так, ми там на, на навчання організовуємо навчання. Там немає нічого страшного, Франконія може не переживати, як то кажуть. Це, я думаю, ви розумієте посилання на кого, на чого, на, на що, на які події. Москалі так само казали. Та учення, та учення. Мы не понимали, куди ми йдемо. Ну добре, так. Бо зараз знов що понесе. Не будемо про це. Зараз. Воно, воно вам не треба. Може діти будуть дивитися, воно їм точно не треба. Ну. Так. Зараз завоюємо Франконію. Просто одним, одним махом за три дні. Гоп. Дивіться. Ну, не за три дні, ну за три місяці. Ну, і все. Бачите, будуємо замки. Велике будівництво. Так. Оп-оп-оп, ми просто їх розносимо. Все, зараз ми їх захопимо. Економічна база хороша Франконії. По суті. Зараз ще Саксонію заберемо.
Перехрещуємо і націоналізуємо провінції. І чекаємо, мабуть, поки вона пройде та націоналізація, і можемо наступати, в принципі. Тут підготуємо теж замки, щоб страховка свого роду. Зайвим точно не буде, я так вважаю. До речі, пишіть, може, зауваження якісь по голосу, по дикції, по якихось словах. Критика, якщо вона конструктивна, вона завжди має місце бути, вона має бути. Все ж таки, я не знаю. Хотілося б набрати якусь тисячу підписників там за півроку, за рік, але, ну, не знаю, як воно буде. Все залежить від глядачів. Ну, не все, але багато чого. <laughs> В принципі, як і від мене. Теж багато чого залежить. Але не все. Звичайно. YouTube деколи не просуває нові канали. Деякі просуває, якісь не просуває. Таке це YouTube. Все, захоплюємо Саксонію, просто пробіглись, пробіглись. Ранкова пробіжка. Ранкова пробіжка. Просто хоп, хоп. І дивіться уважно. Експансія сто сімдесят дев'ять. сто вісімдесят один. Мені здається, зараз почнеться бійна. Бійня, бійня, бійня тисячоліття. Бійня тисячоліття. Серйозно. Фух, я вже чекаю цього моменту. І цікаво, наскільки швидко він настане. Ми просто тут е- освобождаємо західних слов'ян. Ось, дивіться. Починаємо війни. Захоплюємо території. Дивіться, почалось, почалось, почалось. Всі біжать на нас. Дивіться, скільки ворожих армій. Ми просто беремо все, що можемо, захоплюємо.
Це коли ти дуже сильний, і тобі хочуть всі об'єднатися і набити тобі пику. Набить пику так, щоб ти більше не зміг і подумати про те, про таку велич. <laughs> Ну, це, це у грі так, а я уявляю, як воно в реальному житті, як, як тим туркам було, які хотіли завоювати там. Ну, їм було мало-мало, вони вже ледь не всім світом заправляли. А тут цей, коли, коли це було? За правління Сулеймана Пишного серіал, наприклад, той «Велична історія для Роксолана» описує гарно ці події. Тобто там, як був Сулейман, то всі всіх розвалять. І то, коли він вже так постарів трошки, то йому стало важко і там він трошки просідав у, у всьому. Але в цілому він, ну, був сильним правителем. І коли він умер, пішло все шкереберть. То ще й сина свого, синів своїх, тих, що розумних, е, та навіть не в тому суті розумних, нерозумних, е, ну, побивав, щоб, бо боявся, що його вб'ють. Хоча я не знаю, чому там на старості вже бояться. Хоча я ніколи не був падишахом, тому, мабуть, не маю права від його, за нього говорити. Але то таке, вертаємося до гри. Так. Ми просто воюємо тут, вони поки наші замки беруть, ми їх ловимо і вбиваємо. Ловимо і вбиваємо. Це доволі хороша штука, що ми так робимо. Ми набиваємо собі очки. А зараз просто зайдемо в Бургундію, яка є ініціатором цієї війни. І просто знищимо її вщент. Опа, армія Бургундії. Опа, армія тевтонців, мабуть, і французів. Ось у нас все виходить, все нормально. Просто ми їх розвалюємо. І просто йдемо на Бургундію. Отак. На Францію. Отак. І все. Автозбереження, думаю, тут, ну, тут небагато залишилось. Небагато залишилось. Е, ми тут вже підписуємо е, цей. Зараз будемо підписувати угоду мирну. Полягло багато хороших людей, чи не дуже. Але ми продовжуємо гнути свою лінію. Дивіться, скільки в нас рахунок, ми просто беремо, забираємо Бургундію. І все.
Така велика держава, зараз тільки щу, і нема. Дивіться. Оп. Трошки я там начудив з монтажем, тому там трошки воно, ну, поганенько. Е, Коли я вже говорю, я там не роблю отаке якесь, ну, вийшло не дуже. Тому дякую всім за перегляд, гарного дня, будьте здорові, будьте пильні. Е, тримайтеся. Гарного дня.